На трибуни розводить руками Дмитро Певляк. Беляк, мовляв, нема іншого варіанту. Кустов з ауту віддає передачу. Пробиває Максим Більце. Чи де повз ворот. Андрійченко. Марка від нього. Спробує задіювати Єгора Чичеринду. Зіграє цей аут Назар Целюрик. Є для Єгора вже правою бровкою. М'яч летить туди до лави запасних суперника. Отже, друзі, вливаємось у другий тайм. І ось як у нас ця друга двадцятихвилинка розпочинається. Вона... Ну і дивимося за реакцією Пінапа. Поки Денис Кіржаєв один нуль, а зараз Мозговий проштовхує Більце. Падіння. Значений штрафний з правого краю. Більце. Артем Більце. Низом. І все-таки розіграти просить. Точніше, пробігає, а виконує Назар Целюрик таки. Далі м'яч у центрі опинився у Ігоря Мозговий. Пробивав цей удар. Не несуть ворота Пінапа. Ну і в цілому, якщо дивитися на дистанцію поточну. Гол! Пінап! Друзі, Всеволод Сидоренко. М'яч заходить у ворота. Від рук голкіпера Віталія. Погальмувати із мовою про те, що в разі нічиєї все-таки, все-таки, може, ми з вами і дочекаємося переможця у цій парі. Пінап.
І тут на Яцентюка і вийшов Кужелюк. Він, друзі, рятує. І Либа по сигналу зі штрафного Либа. Кужелюк стояв. Прийшовся по голкіперу, друзі, цей удар зі штрафного від Сергія Либи. Зараз він знову із м'ячем. Дуже мало часу. Часу десять секунд. Закидання, закидання. Кужелюк на виході. Яцентюк! Яцентюк! І... Ох! Ох, зараз страхує як Ігор Мозговий. Пінап зараз міг забрати звідти.